Я хочу сказати, що поряд з тим, що ми не голосували цей бюджет, за ці дні нам вдалося захистити і наш місцевий, і наш маленький бізнес, і середній бізнес, захистити органи місцевого самоврядування і скасувати ті ганебні пропозиції уряду, які з самого початку пропонувалося Верховній Раді ухвалити. Перше. Ми виступили категорично проти і в кінці кінців заставили уряд дослухатись, щоб не нищити малий і середній бізнес тих людей, які працюють за системою єдиного податку. Тобто система єдиного податку зберігається. Друге. Передбачалося нав'язати всім касові апарати, уряд передбачав нав'язати всім касові апарати, і мало того, 75% вартості таких касових апаратів передбачалося, що повинно йти з бюджету місцевого. Тобто місцеві бюджети повинні були компенсовувати таку вартість. Загалом по країні це 2,2 мільярди гривень. Цю норму так само скасовано, її не буде. А наші підприємці, які працюють на єдиному податку, далі залишаються працювати на єдиному податку. Коли ми говоримо про місцеве самоврядування, то спочатку новації, які запропонував уряд, просто були вбивчими для органів місцевого самоврядування. Наприклад, пропонувалося урядом спочатку податок, який є місцевим, це є єдиний податок, щоб надходив не в місцевий бюджет, а тільки 45% надходило в місцевий бюджет, а інша частина в обласний і в державний бюджет. Нам вдалося відстояти цю норму, і зараз 100% єдиного податку буде потрапляти у місцевий бюджет. Друге. Передбачалося, що на місцевий бюджет перекласти функції утримання профтехучилищ, а також утримання закладів першого і другого рівня акредитації вищих навчальних закладів. Це є коледжі, це є технікуми. І мало того, передаючи ці функції, державним бюджетом і урядом не передбачалось передавати на це кошти. Нам вдалося відстояти те, що перший і другий рівень державної форми акредитації вищих навчальних закладів, це коледжі і технікуми, повертаються і будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету. І друге, що профтехучилища будуть фінансуватися не за рахунок районних міст чи міст районного значення, чи місцевих бюджетів найнижчого рівня, а це буде фінансування здійснюватись з обласного бюджету. Наступне. Ми боролися за те, щоб місцеві органи самоврядування були самодостатні і щоб місцеві органи самоврядування, наші місцеві бюджети могли отримати підтримку, гроші на розвиток. На превеликий жаль, уряд запропонував, що 4,7 мільярда цих коштів на 2016 рік будуть фінансуватися не з державного фонду, а з спеціального фонду. Так само, як і 1 мільярд гривень на підтримку розвитку інфраструктури об'єднаних територіальних громад буде фінансуватись також із спеціального фонду. Що це за спеціальний фонд? Це фонд, В якій кошти мають надходити від продажу арештованих активів, арештованого майна корупціонерів, які передбачається, що буде арештовано і конфісковано і продано на таку велику суму. Ми категорично виступали проти цього, тому що це є не певне таке джерело. В разі, якщо цього не буде арештовано, чи конфісковано, чи не продасться, це означає, що цих коштів не буде для того, щоб фінансувати такий важливий напрямок, як розвиток і розвиток, регіональний розвиток, і в тому числі підтримку об'єднаних територіальних громад. На превеликий жаль, це не вдалося відстояти, і ця норма залишилася у діючому бюджеті і у діючих кодексах. Я хочу сказати про те, що ми отримали величезне досягнення щодо підтримки об'єднаних територіальних громад. І це так само заслуга цих останніх днів. Ми, зокрема, ухвалили законопроект 3106. Це законопроект, який дає зелене світло і знімає всі ті перешкоди, які залишилися в об'єднаних територіальних громадах. Це 159 об'єднаних територіальних громад, загалом де мешкає понад 1 мільйон 560 тисяч мешканців України, громадян України. Цим законом ми даємо можливість завершити перереєстрацію і реорганізацію об'єднаних територіальних громад. Ми цим законом даємо можливість уряду визнати ті громади, які були заблоковані обласними радами, але які пішли на вибори і після виборів, під час виборів обиралися як об'єднані, зараз отримати статус таких, які об'єднані відповідно до перспективного плану. А це дає можливість таким громадам бути повноцінним суб'єктом і мати всі функції міста обласного значення, не тільки стосовно прямих бюджетних стосунків з урядом по медичній субвенції, по освітній субвенції, а в тому числі отримувати податок з доходів фізичних осіб на рівні 60% і отримати власні надходження для того, щоб повноцінно функціонувати. Якщо б ця поправка не була врахована, а хочу зазначити, що ще 2 дні назад на відповідному комітеті по підприємництву ці поправки були не підтримані, і ми йшли в зал без цих поправок. І я дякую всім народним депутатам, всім фракціям, всім політичним силам, які підтримали цю поправку, тому що це дало можливість тим шести чи семи громадам, які до цього часу не були визнані таким урядом, зараз йти в новий рік, маючи таку можливість і будучи визнаними відповідно спроможними. Крім того, ми внесли дуже важливу правку, яка так само не була підтримана на комітеті, яка стосується найменувань, уніфікації найменувань кожної об'єднаної територіальної громади і запровадження єдиного правила для того, щоб ні казначейство, ні реєстраційна служба, ні інші чиновники не вставляли палиці в колеса об'єднаним територіальним громадам, які мали би працювати.
Мало того, ми розблокували фактично можливість набрання персоналу у виконавчі органи об'єднаних територіальних громад, тому що за чинним законодавством, коли утворюється новий орган, треба щонайменше за місяць розмістити оголошення і тільки після цього починати набирати людей на ті відповідні управління, на ті відповідні відділи виконавчого комітету, тобто виконавчого органу об'єднаної територіальної громади. Зараз ми чудово розуміємо, що часу немає. Сьогодні кінець року, зараз ці фахівці повинні вже починати працювати, формувати нові бюджети, готувати штатні розписи і робити всі необхідні речі. А виходить, що більше як місяць ми тільки повинні чекати, поки це оголошення вийде, і тільки після цього такий персонал набирати. Тому ми цю норму так само врегулювали, ухвалили і підтримали, і це є величезне досягнення. Що нам не вдалося зробити? І я вважаю, що це є велика ганьба, що більшість фракцій, які входять сьогодні в коаліцію, не підтримали це питання, яке стосується земель поза межами населених пунктів. Моя правка, це була 12-та правка до законопроекту 3106. І ми, як політична партія «Воля», наполягали на тому, щоб землі поза межами населених пунктів стали комунальною власністю об'єднаних територіальних громад в межах цих громад, тим більше, що це прямо відповідає концепції урядовій, яка стосується децентралізації, це є повноцінна обіцянка уряду це зробити, але, на превеликий жаль, депутати від коаліції, які формували цей уряд, не підтримали цю поправку. Але ми руки не опускаємо, ми маємо зареєстровані два законопроекти на цю тему. Ми обов'язково повернемося зразу в перший сесійний тиждень до того, щоб ці законопроекти якнайшвидше штовхати і пройти всі необхідні комітети і ухвалити це рішення, тому що для кожної об'єднаної територіальної громади це надзвичайно принциповий момент. Адже землі, які є в межах об'єднаної територіальної громади, є бюджетоутворюючими. Адже ресурс, який мають громади сільські, селищні, які об'єдналися, найголовніше і найцінніше – це земля. Тому, враховуючи всі останні події, які у нас відбулися під час цього бюджетного тижня, можна сказати наступне, що ми зберегли максимально кошти і повноваження об'єднаних територіальних громад. Ми дали можливість сьогодні отримати об'єднаним територіальним громадам і бюджетам місцевим трошки більше коштів за рахунок того, що база оподаткування акцизу навіть на пальне розширилась. Ви знаєте, що минулого року тільки 5% брали із тих коштів, які готівкою поступали за пальне, а базу зараз розширили за рахунок всіх коштів, не тільки за рахунок готівки, а в тому числі за рахунок безготівкових розрахунків, за так звані талони, за допомогою яких заправляються на заправці. Це означає, що сума цих коштів мала би бути більша в об'єднаних територіальних громадах і просто в звичайних містах, селах, селищах і в місцевих бюджетах. Це перше. Друге, збільшився трошки податок на єдиний податок по землі, що тим органам місцевого самоврядування і тим місцевим бюджетам, де є багато ріллі, де є багато землі, так само буде більше надходжень. Але незважаючи навіть на ці позитиви, які нам вдалося відстояти, в цілому, на превеликий жаль, бюджет був, як і минулого року, підготовлений невчасно, поданий невчасно. Уряд змушував фактично депутатів працювати і вночі, і вдень, і цілодобово. І я вважаю, що це є абсолютно величезна ганьба уряду, який протягом календарного року, розуміючи, що за півроку мали подати бюджетну резолюцію, за 3 місяці повинні подати повноцінний бюджет і не відкликати його, а саме дати депутатам, щоб вони спокійно протягом 3 місяців розібрали кожну статтю, уважно все вивірили, прийняли цей бюджет, проконтролювали, що він дійсно такий буде опублікований, який прийняли. А ми знову пішли тим самим методом, тим самим шляхом, як йшли регіонали минулий раз, як йшли всі в так званій найкращих традиціях Верховної Ради і найкращих традиціях уряду. Тому це є неприпустимо, це не є по-європейськи. І ми вважаємо, політична партія «Воля» вважає, що це є нефаховість уряду або спеціально бажання протягнути ті речі, які депутати ще не можуть швидко там помітити чи розібратися протягом 6 там годин чи протягом доби, коли отакий товстий документ, як бюджет, дрібно надрукований, попадає в руки. І ми чули на виступах наших народних депутатів, колег, про те, що і 24 мільйони, близько 1 мільйона доларів закладають на пісенні фестивалі, і що інші там існують корупційні схеми, які дуже важко проаналізувати і охопити за добу часу робочу. От. Але я впевнений, що ми на цьому зупинятися не будемо. Я впевнений, що ми уважно проаналізуємо цей документ і всі інші, які були під стенограму проголосовані за рахунок голосів опозиційного блоку, за рахунок голосів тих регіоналів, які голосували за закони 16 січня, а зараз переформатувалися в різні групи, так звані. І що дуже дивно, що коаліційний уряд, який вніс в парламент цей документ, це фактично найголовніший документ, найголовніший закон на наступний рік, який буде визначати всю економічну спрямованість політики, економічну політику держави, вона не була підтримана тими фракціями, які сьогодні знаходяться в коаліції. А цей документ був підтриманий тими регіоналами, тими людьми, які весь рік жорстко критикують політику уряду і економічну в тому числі, а виявляється, що вчора проголосували за цей бюджет. Чому вони це зробили?
Відповідь однозначна. Вони це зробили тому, що в парламенті діє політична корупція, тому що вони розміняли свої принципи політичні на гроші, тому що для того, щоб отримати ці голоси, ходили і пропонували фінансування з державного бюджету або груп, або різних інших інтересів, або мажоритарних кандидатів, депутатів, мається на увазі їхніх округів. Тому ми отримали таку ганьбу. Я вважаю, що це просто неприпустимо, я вважаю, що це є маніпуляція. Мало того, якщо ви звернули увагу, в порядку денному, коли ухвалювався бюджет, був один пункт, який називався «Надання дозволу Верховною Радою на притягнення до відповідальності, кримінальної відповідальності і арешт народного депутата». Я не виключаю, що цей пункт був одним з аргументів для переконання депутатів з опозиційного блоку чи тих інших регіоналів, які сиділи, які зараз сидять в інших групах, тому що таке палке голосування за велику кількість дурниць, які тут прописані, пояснити інакше дуже важко. І ще хочу відмітити одну річ, яку нам так само вдалося відстояти і не допустити такої ганьби. Уявіть собі, коли людина підозрюється в злочині, то за рішенням суду банк відкриває всю інформацію. І Державна фіскальна служба або інші державні органи мають доступ до банківської таємниці, до банківських рахунків будь-якого громадянина України. Що придумав наш уряд? Він подав ідею, і це було в проєкті бюджету і в проєкті тих документів, які супроводжували бюджет, щоб всі ті наші громадяни, які отримують соціальні платежі, які отримують субсидії, які отримують пільги, щоб Державна фіскальна служба і інші органи мали право безперешкодне до їхніх банківських рахунків, до всієї інформації без рішення суду. Тобто фактично всіх наших громадян, які отримують допомогу від держави, прирівняли до тих людей, які підозрюються чи які можуть підозрюватись у злочинах. Це є повний нонсенс і це є повний абсурд. Тобто виходить так, що держава зацікавлена в тому, щоб люди спочатку були бідні, а потім ще зацікавлена, щоб чиновники могли всіх наших людей не тільки контролювати, а ще й дивитися і бачити, що відбувається на всіх їхніх банківських рахунках без санкції суду. Тому нам цю норму антиконституційну, антидемократичну вдалося так само відстояти, і її зараз в цих документах, які були ухвалені під стенограму, немає. Ми будемо дуже пильно контролювати тексти документів, які будуть опубліковані, тому що дуже часто таке стається, що ми голосуємо за щось одне, а потім випадково з'являються або пропадають ті чи інші важливі слова, які суттєво впливають на зміст тих документів чи тих речей, які там прописані.